І якщо ви зайшли в кабінет Закарпатського онкодиспансеру, де стоїть новий томограф, а там усе фіолетове чи зелене, не лякайтеся, це ноу-хау. Так в усьому світі борються із лікарняним стресом. Сучасна система підсвічування покликана заспокоювати людей, котрі нервуються під час проведення процедури.
І зайдеш, то просто освітлення так стає, ну, яскравіше і удобно, і намного ліпше. Мені намного лучше, як я проходжу тут все. Намного мені стаю здоровішим і легше мені. Так, до цього був досить слабий, так мені намного зараз стає намного легше мені.
На томографі щодня проходять обстеження до двадцяти хворих. Одна процедура триває близько хвилини. Лікарі відзначають певний ефект від нового освітлення, адже пацієнти таким чином відволікаються від переживань.
Освітлення допомагає в разі того, що пацієнти заходять, ну, і їх заспокоює цей тон, зміна кольорів, вони не напружуються, дивлячись на трубку, яку вони заводяться при скануванні, а вони звертають увагу на це розсіяне світло. Ну, вона більш важлива для пацієнтів. Для нас, для діагностики не вона не відіграє ніяку роль, але для пацієнтів вона заспокійливо діє.
Спеціальне підсвічування робить перебування пацієнтів у діагностичному кабінеті більш комфортним. Лікар, який працює на томографі, за побажанням кожної людини обирає один із восьми запрограмованих світлових сценаріїв. Світло проєктується на стіни кімнати.
Людина має якісь свої любимі кольора, і це теж, ну, заставляє думати про щось таке приємне, і тому, скажімо, стрес від обстеження зменшується. Воно для того і створено, щоб людина могла собі вибрати найбільш комфортну для неї, скажімо, обстановку.
Найближчим часом лікарі онкодиспансеру планують провести анкетування серед пацієнтів. Таким чином вони хочуть визначити, чи подобається хворим новітня система підсвічування, а відтак врахувати побажання людей.
На базі зоологічного музею Ужгородського національного університету вивчають два десятка дисциплін. Окрім наукового центру області, він є і принадою краю. Це чи не єдиний музей на Закарпатті, який безкоштовно відчиняє свої зали для відвідувачів.
В експозиції сконцентровано більше п'яти тисяч експонатів. Колекція знаходиться в трьох залах. В першому залі ми можемо знайомитися з світом тварин. Там зібрані представники тваринного світу з різних континентів. Відповідно до уподобань наших відвідувачів, вони можуть познайомитися чи з представниками світу океанів, чи з представниками гірських регіонів, чи, якщо їх цікавить, пустині чи савани. Що стосується другого залу, це зал птахів. В ньому зібрані всі птахи, які живуть на території Закарпаття, українських Карпат і не тільки. В третьому залі сконцентровані тварини, безхребетні тварини.
Травоїдні та м'ясоїдні ссавці, плазуни, пернаті та комахи компактно уживаються в зоологічному музеї УЖНУ. Тут сконцентровано більшість представників тваринного світу Закарпаття. Поповнення колекції почалося ще до Другої світової. У радянські часи місто Чоп було одним із основних шляхів примноження музейних фондів.
Біля Чопа знаходився карантинний пункт, де всі тварини, які пересилалися з Радянського Союзу і країн СЕВ в Західну Європу, вони певний період, там близько двох тижнів, витримувалися на предмет виявлення в них вірусних і бактеріальних захворювань. Деякі тварини там гинули, то фахівці зоологічного музею мали можливість оці тварини забрати звідти і виготовити, і відповідно вже поповнити ними експозиційні фондові колекції. Завдяки цьому ми маємо теж багато цікавих експонатів.
Як до прикладу, цей бенгальський тигр, розповідає Олександр Бокотей. Коли тварина хворіє і відчуває, що невдовзі помре, починає відгризати собі хвіст. Ось так і цей хижак занедужав і став експонатом. Гордістю музею вважають унікальну колекцію птахів, зібрану ужгородським орнітологом і натуралістом Олександром Граберем. Населяли ці пернаті територію Закарпаття та деяких східних районів сучасної Словаччини. Колекція настільки майстерно виготовлена, що столітні експонати й досі у хорошому стані і зможуть пережити ще й нас. Зараз колекція не поповнюється. Основне завдання музейників – зберегти те, що є.
Робиться все для того, щоб його зберегти для майбутніх поколінь. Проводиться відповідна протруєння, очистка, дезінфекція, дезінсекція і, звичайно, що всі колекції підтримуються в належному стані. В перспективі, звичайно, ми би хотіли розбудувати нові експозиції, наприклад, червонокнижні види українських Карпат, мисливські види в Закарпатті і так далі, і далі. Багато є задумів, які, я надіюся, в перспективі вдасться втілити в життя.
Пан Юрій доглядає за пухнастими змалечку, розводить їх десятиліттями й ось уже п'ять років займається кролеводством як селекціонер. Нині на господарстві близько сотні кролів сімнадцяти порід.
Чотири породи велетнів: бельгійський велетні сірий, білий, чорний, бурий. І з м'ясних пород новозеландець червоний, бургундські рижі, барани французькі, мадагаскарські барани, рижі барани, потім що там каліфорнійська порода є, земтинські пепельні, строкач німецький. Чесно говоря, я вже все сам запутав, скільки що там ще є.
Гордість селекціонера – оцей пухнастий представник доволі рідкісної породи. По нього кроликовод їздив за тисячу кілометрів.
Це один з останніх, що я придбав, називається мадагаскарський баран. По фарбі вони рахуються одні з самих Дефіцитних кролів. Дуже, дуже мало хто ними займається. Ще пару людей, що серйозно займаються ними в Європі.
Вухатих фермер тримає в двох приміщеннях, одне з яких утеплене.
Тут приміщення та на зимку стараюся матки, щоб були, щоб самки приводили молодіж. А вже на вулиці там більш прохладніше, ну, там вже такі самці і взрослі. Після двох місяців вже кролики виселяються взимку, щоб самки приводили, та тут все трошки тепліше їм тут. Так.
Кролики можуть давати приплід чотири-п'ять разів протягом року, однак спарювати тварин частіше, ніж двічі на рік, селекціонер не радить, аби самку не виснажувати та й здоров'ям кроленят не ризикувати. Цим малятам три тижні, і за ними з непідробною цікавістю доглядає син господаря, восьмирічний Юрко.
Десь п'ятдесят.
А вони скоро стають великими?
Мгм.
А скільки треба чекати?
Місяць десь.
А які стають найбільші?
Такі, але.
Годують кролів двічі на добу, зранку спеціальним кормом і ячменем, увечері травою чи сіном. Час від часу не зайве додавати фрукти й овочі. Таке харчування добре позначиться на якості кролячого м'яса – смачного, поживного та водночас дієтичного.
Такий, щоб не, не молодий зовсім, бо молодий дуже таке солодке м'ясо, вже таке, як старший, то коли тушу, коли просто на бульйон, вкусний бульйон з нього такий легкий. На м'ясо, я знаю. Коли як.
Кролики – це не лише цінне хутро, та мовлячи саме про хутро, сьогодні воно не таке вже й цінне, зітхає господар.
Така тенденція пішла, що практично, я навіть не знаю, що де щось, де би хтось з шкурок зараз щось виробляв. Є вже, появляється, що скупляють шкурки, ну що платять за них там за велику шкурку вісім гривень, за маленьку чотири-п'ять гривень, то ну, дуже дешево. Нема у нас то на, на слабому рівні поки що ця промисловість, щоб не, раніше воно ще при Союзі скупляли, і в Перечині був комбінат, який скупляв і м'ясо, і кролячі шкурки приймали, а зараз я не знаю навіть, вроді в Берегові десь чуємо, що купляють, а так не можу вам сказати.
В середньому за місяць кролик набирає кілограм ваги. Тварини м'ясної породи досягають максимум п'яти-шести кілограмів, тому тримають таких кролів до півроку. А от велетнів більше ніж рік, адже за цей час кролі можуть вирости до дванадцяти кілограмів. За такого красеня обізнаний покупець не пошкодує і двісті-триста євро. Надто, якщо кролика відзначили на професійній виставці. Найпрестижніша щороку відбувається в Німеччині, країні, де кролеводство процвітає.
У майстерні Марії та Василя Синиць тепло і затишно. Саме у такій атмосфері лоза найкраще слухає майстрів. На холоді галузки швидко тверднуть і ламаються. І на цьому професійні секрети ізівських майстрів не закінчуються.
Треба раз варити зелену, чистити, далі сушити, а далі обратно мочити. Бо як се нараз сплести з такої, що з города, та щось поламати дуже ся всихати, як з такої свіжої.
Пані Марія премудрості лозоплетіння пізнала ще у ранньому дитинстві, саме так, як і більшість мешканців села. Цим ремеслом в Ізі займаються ще з дев'ятнадцятого століття, тому справа передається від покоління до покоління.
Пруття в руки давали, давали таку легку кошарочку плести, з неї починати.
Наприкінці осені ізівці закінчили збір лози, яку, між іншим, здебільшого вирощують на власних городах. Саме зі свіжого урожаю у селі поспішають сплести нові вироби. Взимку для цієї справи найбільше часу, бо навесні та влітку чималої уваги потребує інша господарська робота.
Зранку біля худоби спочатку треба, щоб все так було, в чистоті, щоб була, напоїти, подоїти. Така у нас робота.
Головна вулиця села Ізи рясніє плетеними кошиками та іншими витворами місцевих умільців. Біля товару продавців немає, та вони відразу виходять на вулицю, як тільки побачать покупців.
Кояк, я такий, що стоять, я не стою, бо в мене відеокамера тут, то я ага. Так дивлюся. Як зайшов, я видів, що ви зайшли.
Ізівські продавці розказують, що найчастіше люди купують різні дрібнички, хоча трапляються і такі, що роблять масштабніші покупки – підставки для квітів, плетені меблі чи навіть санчата. В Ізі кажуть, що меблі можуть робити далеко не всі. Це роблять тільки ті, хто опанував техніку лозоплетіння. Ось таке крісло-гойдалку можуть зробити лише справжні майстри. Проте сама майстерність – справа нелегка. Це з першого погляду робота із лозою здається неважкою. Люди, які займаються цим десятиліттями, мають іншу думку.
Йой, треба й силу, треба і вміння, треба все. Бо так пальці дали болять уночі щораз.
Пан Василь із дружиною погоджується, хоча від себе додає, що за роботою встигає відпочивати.
Для мене воно удовольствие, чесно говоря. Я в праці получав насолоду.
На самі свята в Ізі плести ніхто не буде, бо тут, як і в інших селах Закарпаття, шанують традиції і у празники ходять до церкви. Але у будні в майстернях Ізи, як зазвичай взимку, буде тепло і терпкувато солодко пахнутиме лозою.
Дізнатися, що робить людей щасливими – не мета, але завдання фотоконкурсу «Життя прекрасне». Для когось це подорожі, для когось матеріальні речі, а для когось близькі люди. Для багатодітної матері пані Наталі щастя – це любов.
Тому що любов – це, напевно, найважливіше, що є у нашому житті. І якщо нема любові, то якось сумно. А коли, коли є любов, коли є е, стосунки близькі, коли є діти, і вони щасливі, і ми від того щасливі, то це наше життя робить, робить гарним, робить добрим, робить, ну, гармонійним, можна сказати.
Крім представлених фото, учасники повинні були придумати ще й креативну назву до них, аби вона сповна розкрила зміст світлини.
Так само просили до фото написати якусь ремарку, там невеличкий підпис, чому життя прекрасне. Наприклад, чому життя прекрасне, коли твій обід смакує іншим. Одна з фото, яка набрала найбільше підтримки читачів. Життя прекрасне, коли ми разом, так само на іншій фотографії. Життя прекрасне, коли діти здорові. Тобто такі життєйські от ситуації, коли все добре в родині, коли все добре навколо, це і є життя прекрасне.
Понад тридцять фото надійшли на адресу організаторів. Уже згодом у соціальних мережах усі охочі могли залишити свій лайк за фото, яке найбільше припало їм до душі. Саме таким чином і обирали переможців. Тематика світлин найрізноманітніша – кохання, подорожі, люди, предмети. Усе, що може подарувати радість. Організатори переконані, що прекрасні моменти варто знаходити у всьому, що нас оточує.
Наше таке життєве кредо, що все-таки в житті мають бути позитивні моменти, потрібно наповнювати інформаційний простір, оскільки ми журналісти, все-таки якимись об'єктивними, позитивними новинами, інформацією, зображеннями, фото.
А от Вікторія Лисюк щаслива від дружби з українським співаком Віталієм Козловським. Каже, що саме він став її дороговказом та джерелом щастя.
Віталій став таким дороговказом мені взагалі в житті, оскільки він дуже вплинув на формування моєї долі в принципі. Завдяки йому я почала навчатись в університеті, почала спілкуватися з ним особисто. Ми познайомилися у дві тисячі восьмому році, і наше спілкування вдало триває. І він є одною е, такою найпотужнішою складовою мого щастя загалом.
Чотирьом переможцям вручили пам'ятні подарунки, які нагадуватимуть про щасливі миті життя, а всіх інших зігріли глінтвейном, який організатори зготували просто неба.